Настав час познайомити вас із останніми подіями. У студії Катерина Можаєва, і ми вже готові розповісти про все, що встигли дізнатися. Небезпека над головою. На Рахівщині нависає гірська порода. Лисіють ліси, на Перечинщині вирубують дерева. За регіональну мову чопські депутати на першій сесії після виборів вирішували мовне питання. Без мами й батька на Берегівщині дев'ятнадцять дітей-сиріт чекають нових батьків. Музичний тренінг студентів педучилища вчили працювати з малечею. Театральний день народження – святкування двадцятої річниці Берегівського українського народного театру. Дерев'яна енергетика. сімдесят творчих робіт презентував різьбяр Василь Рубіш. З Берегівської психлікарні втекла група пацієнтів. Про це заявили у секторі зв'язків із громадськістю У М В С України в Закарпатській області. За офіційною інформацією, з психлікарні втекли троє пацієнтів. Їх відсутність помітили ввечері. Працівники медзакладу про втечу повідомили правоохоронців. За неофіційною інформацією, у четвер вночі одного з пацієнтів до лікарні доставили батьки, інших поки розшукують. У селі Лумшори Перечинського району активно рубають ліс. Хто, для чого і на яких підставах робітники, які працюють на місці, пояснювати відмовилися. Ці фото зробили працівники Мукачево.нет у четвер, двадцять другого листопада, неподалік курортного села Лумшори, поруч із відомим водоспадом «Червоний партизан» або «Давір». На місці також була спецтехніка. Один із лісорубів відмовився пояснювати, за чиєю вказівкою тут вирубують ліс. Проте, як повідомив журналістам головний лісничий Перечинського лісгоспу Едуард Камінський, ця вирубка санітарна і проводять її на підставі дозволу Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства. Небезпека над головою. Транспортне сполучення між Раховом та селищем Ясіня в будь-який момент може бути заблокованим. Уже рік над дорогою нависає гірська порода в районі села Білан. Спровокувати обвал можуть інтенсивні дощі та постійна вібрація від автотранспорту. Про небезпеку, яка нависає над людьми, Юрій Павлишинець.
Відрізок дороги між Раховом та селищем Ясіня затиснутий між горою та рікою дорожнє полотно. Саме тут на водіїв чекає чимало небезпек, спровокованих як людською неуважністю, так і природними процесами. Тому по такій дорозі водії їздять у постійній напрузі та з підвищеною увагою. Часто трапляються випадки осідання дорожнього полотна в річку. Та люди більше бояться обвалів породи з крутих схилів.
Повалені дерева та купи каміння – результат нещодавнього зсуву. Та більша небезпека попереду. Майже рік над проїжджою частиною нависає порода, яка в будь-який момент може завалитися.
Кожного дня під, як тут кажуть, небезпечною шапкою проїжджають тисячі автомобілів. Крім того, ходять школярі та люди. Породу, що нависає над дорогою, утримує тільки коріння зрізаних дерев. Край шапки знаходиться на відстані трьох-чотирьох метрів від скелі. Та зверху помітно, що обвал забере набагато більше скельної породи, ніж здається на перший погляд. Сунеться вниз і каміння з минулорічного обвалу.
Вже рік ніхто ще й не дивить на то.
Взагалі таки ніхто сі не дивиться. Ці машини можуть збитися, це може засипати, це людину вбити. Ніхто нічого не дивиться.
Небезпека над головами людей та автомобілістів нависає тривалий час. До сьогодні реакції з боку районної влади і відповідних служб немає.
Спровокувати зсув можуть інтенсивні опади, які в гірській місцевості не рідкість. Тоді в зоні ризику може опинитися будь-який транспорт, який проїжджає поруч. А на ліквідацію завалу піде декілька днів.
Минулорічний обвал заблокував дорогу на цілий день. Тоді, на щастя, ніхто не постраждав.
Засипало геть дорогу, а то, то там вже як трактори розчинювали. І вивозували глину, каміння, аби дорогу прочинити.
Зволікання з ліквідацією небезпечної шапки може призвести до численних жертв. Тоді коштів на усунення завалу витратять більше, ніж щоб його попередити. А транспортне сполучення державного значення буде паралізоване.
Валютним блефом фінансові експерти вже встигли охрестити законопроект про п'ятнадцятивідсотковий податок на валютні операції. Кажуть, таким чином прагнуть змусити громадян за заниженим курсом позбутися валютних заощаджень і загнати їх на депозити. Так це насправді чи ні, дізнавався Сергій Фомін.
Чергова новина, що із закордонною валютою щось буде не гаразд, і біля обмінників знову шикуються черги. Люди намагаються чим швидше позбутися нестабільних грошей. Банкноти долара та євро перетворюються на гривню. Офіційний Київ задоволений. Адже саме звідти і поширюються чутки, що буцімто незабаром парламент прийме новий закон, який регламентує збирати із валютних операцій податковий збір п'ятнадцять відсотків.
Які причини прийняття цього закону? Ну, одна із, один із варіантів, чому вони приймають цей закон, так, наскільки я з ним ознайомлений, це те, що кошти від цього оподаткування будуть направлені в пенсійний фонд.
Нині експерти називають законопроект про п'ятнадцять відсотків податку з продажу валюти блефом. По-перше, документ уже не перший місяць лежить на столі у голови держави. По-друге, досі не зрозуміло, як і яким чином будуть проводитися стягнення.
Він відкладений до повторного розгляду в грудні місяці, і в якому форматі він і в зміненому форматі він буде наданий до повторного голосування, я не знаю, і чи взагалі його приймуть у тому форматі, який є. Тому я рахую, варто поговорити вже в грудні місяці, коли ми побачимо, в якому форматі це буде.
По-третє, як встигло відзначити одне із друкованих видань, це був просто спектакль, єдина мета якого – створити міф про знецінення валютних заощаджень, посіяти паніку і примусити населення юрбою бігти здавати долари, поки Нацбанк в мозі утримувати курс у коридорі вісім гривень двадцять копійок, вісім гривень тридцять копійок гривні за долар. Коли ж населення здасть валюту, уряду буде вже невигідно утримувати курс за рахунок золотовалютних запасів, і він злетить до передбачуваних деякими експертами восьми гривень шістдесяти копійок або навіть дев'яти гривень, передбачає видання. Розуміючи це, окремі політики вже розкритикували такі методи.
Паралельно із законопроектом про введення податку на обмін валют, вони намагаються провести В дію закон щодо кримінальної відповідальності за ухилення від податків, оцих от міняйл, як ви кажете, незаконних валютообмінів. І я розумію, що тут Національний банк хоче працювати вже спільно із податковою, спільно із правоохоронними органами і боротися з от цими негативними наслідками от, чорного ринку валютообміну.
Простіше кажучи, регулятор сьогодні сам створює собі проблеми. Разом із прийняттям закону про оподаткування валютних операцій, поява кидал і меняйл на зразок тих, що були на початку дев'яностих, справа невідворотна. Знаючи це, Нацбанк вже сьогодні планує знищити валютний чорний ринок і припинити протиправну діяльність. Зараз ен бе у акцентує роботу податкової та Міністерства внутрішніх справ на тих місцях, де особливо часто бувають міняйли. Адже ситуація вже виходить з-під контролю. Обсяг зданої населенням валюти цього тижня збільшився вже на п'ятдесят відсотків у порівнянні із минулим. Тим часом фінансові аналітики радять населенню країни не піддаватися паніці і не здавати доларові заощадження.
Конфлікт на тлі мовного закону збентежив прикордонне місто Чоп. Угорці в особі своїх представників у міській раді вимагають прийняття регіональної мови. Але місцеві депутати на минулій сесії міськради не підтримали внесення цього питання до порядку денного. Тому його знову винесли на розгляд міськради. До чого прийшли, розкаже Олександр Поліщук.
Ключовим питанням порядку денного чергової сесії Чопської міськради стало обговорення запиту угорської меншини стосовно прийняття в Чопі регіональної мови. Вони побажали, аби нею стала угорська. Але замість обговорення недоліків такого рішення на сесії один за одним виступали депутати із пропозицією вибачитись ініціатору введення другої мови. Ним став депутат міської ради Оскар Балог. Справа в тому, що намагання впровадити угорську мову як регіональну у Чопі розпочалися ще в серпні, тобто одразу після прийняття мовного закону Верховною Радою. Чопські угорці неодноразово звертались до міськради і навіть спробували винести це питання на минулу сесію. Тоді депутати проголосували проти його розгляду. Невдоволення голови Чопської ка ем ка ес Лівії Балог вилилося на сторінці у Фейсбуці, де в коментарях авторка разом із журналістом угорського телеканалу Дебрецені Міхалі вели бесіди з явно націоналістичним ухилом. Із таким настроєм тут чимало коментарів і цілком зрозумілою була рекомендація депутатів Чопської міськради до Оскара Балога, депутата Чопської міськради, щоб той вибачився за себе та свою дружину Лівію Балог, голову Чопського ка ем ка ес, після пропаганди ними смути на національному ґрунті. Вибачень депутати не дочекались, а він і далі стояв на своєму.
Есть от людей, от жителей Чопа такая просьба принять решение. Есть на это какой-то э, Как это правильно по-русски? Отдача. Точнее, что нет. А если есть какая-то сила, это простая физика, что с другой стороны будет сила. Это уже не мы э, начинаем, так говоря, воздействовать эту силу, мы только хотим реализовать свои права.
Варто додати, наразі в Чопі з двох шкіл одна угорська. В дитячому садочку є угорська група. Свята святкуються як українські, так і угорські. Тож про які утиски заявляє пан Балог, незрозуміло. Окремі жителі Чопа з приводу розпалювання ворожнечі вже написали заяви правоохоронцям. Коли ж дійшла черга на сесії до розгляду мовного питання, його знову відклали. За це проголосувала більшість депутатів.
Питання ще дуже треба багато чого доробити. І з фінансової точки зору, це в першу чергу з фінансової. Бо я кажу, якщо, наприклад, по-інакшому, то ми то все виконуємо. Зрозумійте, будь ласка, правильно. День, тиждень, нічого не змінить. Принципова наша позиція залишається нормальною. Ми хочемо жити дружньо, мирно. У нас нормально, як існували дві школи, так і будуть існувати. Нічого це абсолютно не змінить у наших відносинах, якщо ви далі не будете оце. Між людьми не робіть біду. Оце найголовніше.
Далі на сесії прийняли ряд важливих рішень для міста і закрили її під звуки поки що тільки українського гімну.
Не можуть поділити земельну ділянку. В Ужгороді вже давно вирішують, кому дістанеться спортивний майданчик професійного ліцею – міській владі чи все ж таки навчальному закладу. Про те, чи відбере Ужгородська міська рада футбольне поле від дітей, Мар'яна Мартин.
Вже близько десяти років Ужгородський професійний ліцей та Закарпатський інститут післядипломної освіти вчителів ділять між собою земельну ділянку. Без жодних конфліктів представники вузів розмежували територію і звернулись до представників міської влади, аби оформити акти на користування землею вже з розподілом. Та минуло два роки, а дозволу на оформлення документів представники ліцею так і не отримали.
У дві тисячі десятому році ми дали заяву в міську раду, щоб нам зробили державний акт за мінусом цієї землі, яка стоїть під гуртожитком. Уже більше як два роки нам не дають позитивну відповідь.
Закарпатський інститут післядипломної освіти вчителів дозвіл на оформлення акту дав. В той час представникам ліцею у мерії запропонували оформити дозвіл на земельні ділянки, виключно під нерухоме майно. Судячи з цього, футбольний майданчик та складські приміщення стануть власністю міської ради. І не факт, що через деякий час на території не з'явиться багатоповерхівка.
Міська рада втручається у, як кажуть, свого роду дерибан і хоче забрати ці землі. Тому ми звернулися на сьогоднішній день, <clears throat> так як вони займаються волокітою, тягнуть ці питання, ми звернулися до Закарпатської обласної ради народних депутатів. Якщо забрати ці землі, значить дітям не буде де проводити і спортивні змагання, проводити спортивну підготовку, фізичну підготовку.
Представники ліцею категорично відмовляються віддавати землю. Кажуть, не можна, аби діти залишились без спортивного майданчика.
Основні тренування проходять на нашій базі, де знаходиться бігова дорожка, ми зробили стрибку довжину яму. І футбольне поле, є гімнастичне містечко, є смуга перешкод для проходження програми початкової військової підготовки, тепер вже захист вітчизни.
Через те, що представники міськради не дають дозвіл на оформлення документів, страждає і інститут, який теж не може оформити акти. Наразі, згідно з документами, вся територія належить ліцею. Виходячи з цього, представники інституту не можуть вільно використовувати територію.
Ми не проти, щоб ця площа належала Закарпатському інституту, але е, хай міська рада винесе і чітко нам дасть е, наші межі е, за винятком, за мінусом території, яка знаходиться під гуртожитком.
Такими діями відповідальні від міської ради змушують конфліктувати два вузи. Днями до ліцею вже завітали із управління освіти та спорту Закарпаття. Та на камеру вони коментувати будь-що відмовились.
Приходили з управління і теж по цьому питанню ми вирішили, що буде розмежування, чітке розмежування наших меж без спільного користування. Ну і, звичайно, ми чекаємо позитивного рішення сесії міської ради.
Вже неодноразово директор ліцею звертався до міської влади, аби ті розглянули питання на засіданні сесії, та позитивної відповіді наразі не отримали. Натомість отримали ледь не погрози від депутатів міської ради.
У понеділок о п'ятій годині прийшло двоє людей, які представилися депутатами міської ради. Один з них секретар сказала, що це є Свида, показав посвідчення, і завгосп із Закарпатського інституту післядипломної освіти, і почали тиснути, і покажіть, і що це наша, це спільне земля і так далі. Тобто, чому я не підписую цей акт.
Наразі в ліцеї діють дві футбольні команди. Молоді футболісти щороку поповнюють колекцію призових кубків та медалей навчального закладу. Трудовий колектив поки бореться за прилеглу територію, чекати, коли на спортивному майданчику з'явиться новобудова, не збираються. Кажуть, землю просто так не віддадуть.
Ми продовжуємо знайомити вас із головними подіями, тож у другій половині нашого випуску ви побачите. Без мами й батька на Берегівщині дев'ятнадцять дітей-сиріт чекають нових батьків. Музичний тренінг студентів педучилища вчили працювати з малечею. Театральний день народження – святкування двадцятої річниці Берегівського українського народного театру. Дерев'яна енергетика – сімдесят творчих робіт презентував різьбяр Василь Рубіш.
Боротьба із зіпсованою продукцією. Інспекція з прав споживачів продовжує контролювати якість товарів у магазинах і супермаркетах Закарпаття. Цього разу перевіряльники завітали до Сваляви. За роботою експертів спостерігали наші кореспонденти.
В Сваляві інспекція справ споживачів провела рейд по торгових точках. На меті виявити товари прострочені, сфальсифіковані та ті, які не відповідають встановленим стандартам. За десять днів до перевірки суб'єкти господарювання були повідомлені про візит інспекторів, тож могли підготуватися до перевірки.
Суть наших перевірок в тому, щоб якомога менше продукції, яка недоброякісна, з закінченими термінами придатності, була на наших прилавках.
Кожна перевірка, як правило, закінчується відбором зразків продукції на лабораторне дослідження.
Що стосується відбору, я повинна сказати, що ми виходимо із того, що по Україні наш державний комітет поширює приписи інших інспекцій з інших областей. І ми, бачачи, що продукція певного виготовника зустрілася на ринку іншої області і не відповідала вимогам ен де, в такому випадку ми стараємося цю продукцію взяти в нашій області і подивитися, чи вона відповідає нормативним документам, чи не відповідає.
Ціни на підакцизні товари провокують продавців до торгівлі контрабандними та фальсифікованими товарами.
Що стосується алкогольних напоїв, тютюнових виробів, контрабандних товарів не виявляємо. І я поясню чому. Не тому, що їх немає на наших прилавках, а тому, що саме повідомлення дає змогу суб'єкту господарювання, знаючи, що в нього ця продукція не має супровідних документів, просто зняти його з прилавку до нашого приходу. А що стосується фальсифікатів, то, скажімо так, продукція, яка зберігалася з порушенням умов зберігання, вона або випадає в осад, або бомбажні консерви і так далі і тому подібне.
Тим продавцям, які не торгують неліквідним товаром, боятись інспекції із захисту прав споживачів нічого, принаймні вони так самі заявляють.
Ми працюємо із рядом серйозних оптових організацій, які постачають нам товар, і нам залишається тільки слідити за терміном придатності товару, аби не було просроченого товару. Але якщо вже термін підходить, а не вдалося продати, то ми просимо наших поставщиків, аби вони нам обміняли продукцію на більш свіжіший термін придатності.
Незважаючи на пильну працю інспекторів, і покупцям потрібно бути обачними. Уважно дивитись на термін придатності та кінцеву дату споживання, особливо товарів, що швидко псуються. А у разі виявлення підозрілої продукції звертатись у службу захисту прав споживачів.
Міністерство охорони здоров'я України залишило дітей із ВІЛ без грошей. Про це йдеться у повідомленні Генеральної прокуратури. За даними відомства, згідно з вимогами закону щодо протидії поширенню хвороб, зумовлених ВІЛ, таким дітям до досягнення вісімнадцятирічного віку призначають щомісячну державну допомогу в розмірі, який встановлює уряд. У прокуратурі зазначили, суму збільшили вп'ятеро і визначили, що це десять неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Проте, як повідомили у прокуратурі, всупереч цим вимогам представники МОЗ не вжили дієвих заходів щодо розробки та затвердження порядку виплати щомісячної державної допомоги ВІЛ-інфікованим дітям. Як наслідок, хворі недоотримують обіцяну суму, а у віці від шістнадцяти до вісімнадцяти років взагалі незаконно позбавлені права на її отримання. Без мами й батька, однак із теплом та любов'ю. дев'ятнадцять дітей-сиріт із особливими потребами, яких сьогодні виховують у дитячому будинку інтернатного типу в селі Бене Берегівського району, не обділені увагою вихователів і подарунками спонсорів. Однак бракує їм найважливішого – своєї сім'ї. Цього року сімом дітям пощастило, їх усиновили. Останній серед них – маленький Павло. Він найспокійніший хлопчик у дитячому будинку. Добрий, слухняний і дружелюбний. Маленькому Павлику п'ять років. Потрапив сюди, коли йому було три. В його родині було четверо дітей. Двох віддали в інтернат, ще одного в дитячий будинок. А Павлик опинився в селі Бене Берегівського району.
Він є дитина-сирота, в якого померли батьки. Мати померла в нього, ось він навіть пам'ятає. Йому було три роки, коли мама в нього померла. І він, коли потрапив до нас, він все так чітко нам розповів.
Однак уже тепер, через рік, його життя змінилося, і маленький Павлик розповів нам зовсім іншу історію, адже в нього з'явилася нова сім'я.
До нього зараз навідуються громадяни Франції і хочуть його забрати у цю країну, у свою родину. Ось. І так як сьогодні був суд, ось, і Павлик наш вже має нове ім'я, фамілію К Б Поль. Ось. Батьки на суді пообіцяли, що вони все зроблять для того, щоб дитина росла здорова і щаслива.
Це вже сьоме усиновлення за цей рік. За словами вихователів, такого сприятливого року для дітей вони вже давно не пригадують. Ті ж дев'ятнадцять малят, яких поки не забрали в нові родини, теж не обділені увагою і теплом. Вихователі дбають не тільки про їх духовний, а й фізичний стан.
Оглядаються спеціалістами дітками, дітки щороку два рази на рік. Це ортопед, хірург, окуліст, лор-лікар, психіатр, невропатолог.
Угу.
Це два рази на рік вони по графіку оглядаються, кожна дитинка. І оздоровлюються на базі обласної психіатричної лікарні.
Доглядають за малечею у Бенянському садочку до семи років. Далі життя цих хлопчиків і дівчат продовжується в дитячих будинках, а якщо поталанить, то в нових прийомних родинах.
Спробували себе в ролі вихователів і знайшли спільну мову з дітьми. Студентів Мукачівського педагогічного коледжу не в теорії вчили, як правильно спілкуватися і працювати з малечею. Практичні заняття для молодих спеціалістів проводять нерідко. Цього разу студенти займалися в вісімнадцятому садочку Мукачева. Побувала там і наша знімальна група.
Майже кожна з цих дівчат мріє стати вихователем або викладачем, розвивати в дітях творчі задатки і прививати любов до музики. Та для початку потрібно знайти підхід до дітей, навчитись з ними спілкуватись, тому практичні завдання дуже корисні. З цим погоджується і Світлана, студентка третього курсу Мукачівського педагогічного коледжу.
Ну, ми, може, не всі підемо після училища робити, ну, як у садочок, але хто піде, то дуже важливо для нас.
У Світлани на святі осені була дуже відповідальна роль. Вона виконувала музичний супровід, з нами ділиться емоціями і каже, що не відразу все вдалося.
День за днем, кожен тиждень були репетиції, помаленьку то все пішло.
Результат репетицій можна побачити на святкуванні. Діти чули музику, танцювали і, звісно ж, співали. Між садочком та коледжем вже давно існує практика спільного проведення свят. Діти допомагають студентам більше дізнатись про обрану професію, а студенти, в свою чергу, підтримують дітей в їхніх починаннях.
Вони постійно з нами на всіх святах, починаючи від осіннього і закінчаючи, кінчаючи на велико, великодними святами. І помітно їхню роль на святі. Вони стають свята у нас такими емоційними, жвавими.
Підтримують таку практику і педагоги педагогічного коледжу.
Студенти набувають навиків спочатку на заняттях, дають практичні заняття, де ми вчимося і танцювати, і проводити ігри, і розваги, пісеньки вчимо, а потім все це докупи збираємо і складаємо сценарій разом з методистом, з музкерівниками, вихователем. І виходить у нас таке гарне театралізоване дійство.
А дійство і справді вийшло чудове. Задоволення від нього отримали і діти, і майбутні вихователі.
На новорічні свята українці не зможуть розгулятися. В наших громадян стало на один обіцяний різдвяний вихідний менше. У Кабміні заявляють, що на новорічні свята вихідними днями в Україні будуть тридцяте тридцять перше грудня та перше січня, а також п'яте, шосте і сьоме січня. Головний спеціаліст Департаменту інформації Кабміну Світлана Прядко написала, що згідно з постановою Кабінету міністрів робочий день тридцять першого грудня перенесений на суботу двадцять дев'яте грудня. Нагадаємо, раніше повідомляли, що восьме січня також буде вихідним днем.
двадцять років виповнилось Берегівському українському народному театру імені Ярослави Бандурович. У день народження актори не відпочивали, а працювали на сцені. Вони презентували глядачам святкову виставу, а ті, в свою чергу, не залишили їх без бурхливих овацій. На дні народження Берегівського театру побувала Анна Тофт.
Берегівський український народний театр відсвяткував свій день народження. Цьогоріч йому виповнилося двадцять років. Традиційно актори святковий день провели на сцені. Для вірних глядачів та гостей свята вони влаштували фотовиставку та показали виставу за п'єсою «Світло зачарованих Карпат», автори якої Олеся та Олександр Матей. Уперше на сцену в цей день вийшли й молоді актори. Головний сценарний хід, який використали режисери, відеосюжет, через який і будувалася дія всієї вистави. Медіатехнічні засоби, які використовувалися у виставі, відзначили ветерани театру.
Сьогодні пішла нова музика, пішли нові технічні засоби, які вони можуть використовувати, які ми не могли. Ми колись могли поставити спектакль з участю майже цілого, майже симфонічного оркестру, розумієте. А тепер є один магнітофон, будь ласка, теле, всі прийоми і так далі. Вони набагатше можуть і набільше виразити себе.
У той час, як на сцені відбувається дійство, за кулісами до виступу готуються й інші учасники – танцювальні колективи, які також прийшли привітати акторів. У день народження театру згадали і про його досягнення та проблеми. Відомо, що театри України переживають сьогодні не найкращі часи. Берегівський театр не виняток.
Берегово взагалі це є, так сказати, має глибокі традиції театрального мистецтва. Ви знаєте, що у нас у всі часи працювали театри. Перший на Закарпатті ми організували професійний театр національних меншин. Це, знаєте, Берегівський вже драматичний угорський театр.
Загалом вистава пройшла на ура. Підтвердженням цього були щирі оплески глядачів, що, безперечно, найкраща нагорода у день народження театру. Ще одним подарунком стало присвоєння театру імені Ярослави Бандурович, яка була засновником та десятки років духовним наставником цього осередку культури в Берегові.
Навіяні життям. сімдесят різнопланових робіт представив у Мукачівській картинній галереї художник, кераміст і різьбяр Василь Рубіш. На персональній виставці через свої шедеври автор передав енергетику самої природи. Про те, чим вражав митець, знає Світлана Комлєва.
Замислений дідусь, який дивиться вдалечінь, лісові мавки ніби застиглі в часі. Весела родина під час збору винограду. В кожній роботі свій особливий, втім зрозумілий кожному зміст. Окрім пейзажів, портретів та натюрмортів, автор представив на суд глядача і свої тривимірні, керамічні та виточені з дерева роботи.
Картини ми спостерігаємо чаще на таких виставках, а от твори з глини, з дерева, де треба відобразити у трьохмірному просторі бачення художника, не так часто. Тому мені дуже приємно, що ми маємо можливість досить такі серйозні композиції дивитися.
Оцінити творчий доробок Василя Рубіша, різьбяра та живописця, а заразом і привітати автора з шістдесятип'ятиріччям прийшли друзі, колеги по творчому цеху та поціновувачі мистецтва.
То творчество, воно пропитано такими, знаєте, сімейним добробутом, сімейними, сімейною злагодою і сімейним затишком. І тому ці роботи дуже цінні.
Кожна робота заряджає своєю енергетикою, відображаючи подекуди думки та почуття самого автора, вважають друзі митця.
Вони дають просто якусь надію кожному, хто дивиться на них, що все буде добре, все повернеться, все на, на, на свої місця. І надія на те, що, що добро переможе фактично.
Деякі роботи народжуються ніби самі по собі, розповідає автор. Найчастіше це відбувається, коли працює з деревом, адже нерідко природній матеріал підказує сам, у що хоче втілитись.
Я ж дивлюсь на, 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 на саму цю дерево, на, на, на корінь цього дерева, і воно вже мені нагадує якусь або портрет дівчини, або якийсь силует фігури. Це все. Трошки взяв, вирізав, то і вже виходить робота. Саме більше це природа. Це все. Я тільки трохи додаю і все. А в основному це ж природа сама робить.
Що з'явиться на полотні наступного разу або ж на що перетвориться чергова гілка в руках автора, присутні не сумніваються. Неодмінно це буде щось світле та мудре.
Це вся інформація, яку ми підготували цього разу. Пропоную дізнатися, що чекає вас у суботу, двадцять четвертого листопада. День пам'яті. В Україні шануватимуть жертв Голодомору. Нове життя старим паркам. Селище Буштино облаштовує центральну частину. Ювілей школи. Найстаріша берегівська школа відзначила сто десять років. На завершення цього випуску мої побажання вам гарно відпочити і, звичайно, залишатися в нашому товаристві. Хай щастить і на все добре.